Сьогодні 24 квітня 2024 року. Мій перший вихідний на новому місці. Вихідний ранок, чай. Отак. Спокійно чай не поп'єш. Дакота, stop. Так все було добре. Так все добре починалось. Чуї спить. Дакота спить. Дакота, stop. Побачив пташку. Вон. Ну все, вона полетіла. Все, лягай спати. Все добре. Дакота, Дакота, все добре. It's okay, Дакота. It's okay. Ну все. Тепер будемо пити чай. Собачки заспокоїлись, буду пити чай.